Річі? Річ, привіт.
Привіт всім.
Всім привіт.
Так, друзі, ну що у нас сьогодні? Ми е, були в Епіцентрі, ви бачили, що ми купили. А тепер у нас буде розпаковка, і ми будемо її ставити на зарядку, хай вона заряджається. А, наша е, станція, да? Ну, для, для начала нам мені треба занести, я вчора її від машини ніс, і чуть не здох. Вона кілограм п'ятдесят важить.
тридцять два.
тридцять два? Ну, я ж по ощущениям чую, що це. Подивіться, така, ну.
Річ.
Опа. Даже не тридцять два, мне кажется, больше.
Там написано.
Да.
Туда дальше чуть постав.
На это. І ми з вами зараз будемо розпаковувати її. Я хочу вам показати, яка вона, що вона. Може, когось заінтересує. Кого немає, наприклад, такої, да? Ну, не такої, не, не обов'язково таку купити, просто, опять же, кому для чого. Мені для квартири для достатньо. Скільки в мене? У мене шість лампочок по п'ять ватт. Вони то вони, це вісімнадцять ватт, грубо говоря. вісімнадцять ватт. Ой.
Що таке, Тьом?
Та заморився. Грубо говоря, двадцять ватт на всю квартиру. Я ж не буду ним пользоваться. Телевізор шістдесят ватт, да? Єдине, що саме більше, що в нас це буде працювати, це буде працювати у нас холодильник. І то не постійно. Ну що, відкриваємо? Дивимося. А вообще, ще раз хочу сказати, для чого я купив. Для того, що я розумію, що у нас щось зимою буде жде. Я думаю, вона нам допоможе.
Ну, вже сьогодні в пабліках вже писали, що буде зима. Готуйтеся.
Да?
Угу.
Ну, от ми для цього і готуємося. Ух ти, воно в двох ящиках.
Духо.
Сейчас. Запаковано так, нефиг делать. Ага. Це у нас получается якісь шнури.
Ну, це ж
Силові, наверное, кабелі, да? Ну да.
для зарядки.
Для зарядки.
Угу.
Кабелі. Да, все кабель зарядки. А, так тут переходників куча. Ось все получается кабель зарядки. Іде сюди. Потом переходники, получается, як от прикуривателя. Да? Ось все.
І на сонячну батарею.
І на сонячну батарею сразу. Ось все тоже. Ось все на сонячну батарею. Оце на сонячну батарею.
Угу.
На це на сонячну батарею іде. Так, є таке. Так, інструкція по использованию.
А, ну, хай буде.
Дай.
Все на англійському. Так, есть.
Прости.
Ну, я вам хочу сказати, що упаковано добряче. Подивіться. Упаковано добряче.
А.
Ой, які тридцять кілограм, ти чо?
Я тобі кажу, написано. Чек. Сейчас, сейчас покажу.
Більше?
Ось чек.
Ще тридцять два кілограма, да?
Да.
Я піду взвім. Ні, мені хочеться все одно провірити, бо мені кажеться, що більше, ніж тридцять два кілограма.
От невіруюча Хома, господи.
Ну, щось, ну, мені щось кажеться, що більше.
Вони не працюють, я спеціально не купляю батарейки. <laughs>
Ладно, повіримо тобі. Подивимося ж так, що...
Ну, можеш підняти мене і підняти е, станцію.
Так, сама станція.
Так.
Так, сама станція така. Він казав, да? А це включається. Вона свіжа, її треба заряджати, наверное.
Річі, йди, будь ласка.
Короче, ми зараз її поставимо на зарядочку. Ось така ручка є, да? Тобто вона, вона тягається як валіза. Її можна брати, виходить, ну, десь, десь відпочивати. Якось отак ось. Потім, ось, ось два входа. Оце для сонячної батареї, оце для силового кабеля, це заряджається тут.
Що, життя? Тобі нравиться, будеш зі світлом сидіти, якщо, не дай Бог, відключить.
Так, есть.
Вона не може бути розряджена, чи може?
Може, вообще не може.
Добре.
Так, есть. Потом. Эй, тікай. На. Потом.
Розверни сюди, я, пожалуйста.
А, зачем тебе?
Ну, вставляй кабель, вона ж должна засвітитися.
Ну да. Есть.
А ти що, сьогодні ще на футбол збираєшся?
Сейчас їду, да.
Да?
М. Правда, силовий кабель такий маленький. В цветок, цветок надо, наверное, убрать.
Не длинний, да?
Я, наверное, уберу цей цветочек.
Ну, бери. От ти жук, тобі все інтересно, все тобі інтересно, да?
Так, есть.
Так.
<laughs> Нічого не при... О, пішла.
Так.
двадцять сім процентів було.
двадцять сім процентів.
А чого ж вона не включалась?
Ну, треба було не довше держати було. А, зарядка двадцять сім процентів. Оце. Тікай. Ось я показує, скільки зараз напруга. двісті двадцять показує вольт.
Угу.
Повна зарядка час п'ятдесят. Ну, е, в самій цій написано, що час тридцять три.
Ну, подивимося.
Подивимося, все тут є U S B кабелі. Ось є три.
А ну, если сейчас вытащить э, с зарядки, попробовать ее включить. Чого ж вона не включається без зарядки? Если тут двадцать восемь процентов.
Не знаю.
Ну, попробуй вытащить.
Ага.
Чого вона потухла?
Все, воно робить.
Ой!
А це а, світ, поняла?
Да, тільки ж не делай, що він так мигав.
Ну підожди.
О.
Бачила?
І показує, скільки споживає, бач?
Да. Споживає три вольта.
Угу.
О.
Виключи.
Так, хватить. три вольта, каже, так хватить на, на два дня.
Два дня. Чи що? Ну, days, це день.
Remaining, ну да, а remaining. Не, воно, бачиш, обратно вверх пішло. Так, три виходи. Ну нічого, давайте будемо зарядимо її, хай вона заряджається. Собі.
Ну да, ти щас поїду, ще піду з цим.
Єдина, єдина станція, яка в чому вона плю- в чому обалденний плюс, то що вона. І, кстати, вона не гудить, чуєш? Яка, як писали, що гудить.
Та ти прикалувався вчора надо мною.
<laughs> А, єдина станція, яка включається за дві мілісекунди після виключення світа. Тобто світ навіть десь піде моргнуть, а, вона вже включиться, вона вже сама підключиться.
Будемо, ну, зарядимо, надіюсь, що ми її используємо тільки десь на природі.
Так, ну що, ми її поставили, вона заряджається.
Заряджається?
Ну да. тридцять п'ять відсотків зарядилась.
Ребята, вдруг хто знає, ну, підскажіть, як правильно що пользуватися. В когось, в когось може є.
Ну, дивіться, ну почти, да, двісті двадцять вона пользується. Ну.
Може, в когось є.
Може, такий анкер у когось є? Напишіть, пожалуйста, в кого є такий, як він вам підходить, не підходить, що ви робили. Як зробити так, щоб горіло світло в квартирі, наприклад.
Ну да, я ж понимаю, чи я неправильно понимаю щось.
О, я, ну, і я, може, неправильно понял. Тобто, це, я так розумію, що можна просто підключити е, до розетки.
Е, удлинитель, в удлинитель включить все те, що нам треба, і воно буде робити. Електрика.
Все, в общем, заряджається.
Да.
А ви ще зустрітесь з Тьомою, ще буде їхати на футбол.
А я щ- да. А я ще встречусь. Я це оставляю тут. Я ще буду їхати і встречусь з вами, з вами побалакаю. Так що. Ой. Так, я футбол з вами. Ну, по-моєму, щось буде щось заходу. Ну, який челленджер хороший. Но зато буде хорошо играть на. Ой. Сейчас я поставлю. Сейчас я вас, друзі, поставлю. Так. Ну що, потихеньку поїхали з вами. Я відкрив вікна, щоб, щоб світло було. Тому, тому що у нас дуже пасмурно і вже не так видно в телефоні. А їдемо з вами поіграємо в футбол. Я вам показав там наш анкер, який ми купили станцію зарядну. А зараз будемо їхати з вами грати в футбольчик. Сейчас футбол, завтра обратно бокс. В четверг вихідний, в п'ятницю бокс. Ну, три дня в неділю мені отак хватає, друзі. Я не розумію. Я вважаю, що, знаєте, це моя точка зору. Та я думаю, більше, більшість адекватних людей теж така точка зору, що лучше займатися тим, що ти дуже сильно любиш, мається на увазі спортом, да? От. Даже якщо ти цим займаєшся не професійно, а для свого удовольствия, це теж круто. А не так, як, знаєте, сидіть десь у подворотні, а там от з синім лицем, загашеним, угашеним. І саме головне, що я в сім утра, я в сім утра, ребята, я просипаюсь, іду гулять тут е, з собакою, вони вже стоять возле генделя в сім утра, і це вже похмелилися, ребят, це вже похмелилися. Де вони на це все гроші беруть? А, а тут пашеш, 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 пашеш. І фізично, і морально, і все остальне. А, а і всі, всі, тобі все одно ніколи їх не вистачає. А ті, кожне боже утро одні й ті ж на манежі. двадцять чоловік уже стоїть возле генделя, уже під кайфом, це вже в сім утра. Я, ну, це для мене шок. Ребят, це для мене шок.
О, ну, якось отак ось. Я коли випиваю, от чесно, я коли п'ю, наприклад, я, ну, буває в мене таке, що а, це, правда, було вже года два назад, коли я останній раз блював, да? Ну, от того, що я перепив. Це года два назад було. Да, було пив і, і було добре на душі. Ну, а коли ригав, то це було года два. Перепив я, да, було таке, з нами буває з усіма таке, ну це не так часто. Та щоб ви поняли, я два дня відходив. Я два грьобаних два дня відходив від того, що я пив. Мені було так погано, що я думав, все вже, я вже і Богу молився. Ну, а ті з дня в день по полтинничку, по полтинничку, по полтинничку. Ну, коротше, що з них взяти? Та що казати, он, я приїжджаю в село, е, однокласники ті, що поставалися, вони мені кажуть, так що, такі раді тебе бачать, такі вроді іскренні тобі улибаються, все нормально, все хорошо. А тільки, а тільки коли ти з тобою поздоровались, каже, так що давай по п'ятдесят грам, ну купи, купи за встречу, купи по п'ятдесят грам. Ну, коротше, це просто, блін, без цього їдеш жарко, якщо не відкриті. Да, це, звісно, тучки нагнало, знаєте, в нас ще сонце світить, по ідеї, а тучки так нагнало, що темінь сумасшедша стала. Це не то, що темно стало, а того, що, а того, що тучі такі сині, такі, знаєте, такі аж синю, синюшного цвета. Понаходили. На моменті. Вот так от. Ладно, покажу ще футбольне поле, поснімаю зараз, коли приїду. Да-да-да. Наш стадіончик. Я ще сидів. Я ще сидів двадцять минут футбол дивився. Зараз збірна України грає з збірною Азербайджана. Рано приїхав. Тара-та-тіра-та-та. Тара-та-тіра-та-та. Так, що у нас тут? Угловий подають. Нічого не вийшло.
Ага. Ага, пацани, воно вже теж міряється. Вже розігрівається. Так, пацани всі поприїжджали. Ага. Ой.
Вічно кудись летить. Куди ти спішиш? Річі. Каже, Артем уїхав на футбол грати, а ми займаємося пішими прогулками, да, Річик? Боже, так швидко темніє. Сьома година. А вже така темнота. Кстати, на камері передає світліше, чим є на самом деле. Що, зараз прогуляємося? Підемо трошки ще поработаємо, надо поработать, да, Річ? За комп'ютером. І будемо лягати відпочивати. Спать сьогодні хочеться, така погода. Сьогодні на маршруті, що, во-первых, рано встала, і дальній маршрут, і маршрут по таким дорогам сьогодні був в селах, що, звісно, так аж подукачало, від магазина до магазину їздили, да? Ну нічого, є робота, це хорошо. Річунь, не спіши. Бачиш, що дами впереді йдуть. Обігнали дам. Так, ребятки, я буду з вами прощатися. Все, всім гарного вечора, тихої мирної ночі. До наступних відео.